Слава Ісусу Христу! Мені приємно бути у вас в зібранні вперше. І дякую брату, який підґрунтя дав, співає цю прекрасну пісню. Я з країни, яка добре відома вам, яку колись оспівав у віршах Тарас Шевченко, говорив: садок вишневий біля хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають пісеньки дівчата, а матері вечері ждуть. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, все змінилося. Садок вишневий висох, хрущі не літають, тому що екологія нарушена. Плугатарі не ходять з плугами, тому що наша земля ізрита снарядами. Пісні не співають, тому що замість пісень гудуть сирени, і під звук сирен моя старша внучка приймала водне хрещення цього року недавно. Матері, які молились за нас, батьки, вони помирали. Але та молитва, яка возносилась батьками, матерями, вона на сьогоднішній день діє, слава Господу. І приїхавши до вас сюди, я радий, що ви тут молитесь Богу, небайдужі до долі України, і це відчутно матеріально, і за що хочеться вам щиро-щиро подякувати. Я із міста Коломия, Франківська область, де несу служення з 80-го року, де на сьогоднішній день в нашій церкві було понад 300 членів, але в зв'язку з імміграцією, з війною, понад 130 членів залишили нашу церкву, емігріруючи в різні країни, але ми продовжуємо працювати для слави Господа. Ми працюємо, будуємо дім молитви на 1000 чоловік, тому що бачимо потреби, про що буду пізніше розказувати. І ми не складаємо руки, але продовжуємо жити і працювати. І нехай Бог благословить вас. Я вдячний за те, що ви молитесь, переживаєте. І вірю тому, що оці молитви, які ви молитеся, вони принесуть бажаний результат. Я хотів би ділитися Божим Словом, яке добре знайоме вам. Це місце Божого Слова, коротенько буду читати. Це апостол Яків описує в першому розділі останні два вірші, де говориться так. Коли ж хто гадає, що він побожний і свого язика не вгамовує, та своє серце обманює, марна побожність того. Чиста й непорочна побожність перед Богом Отцем Отця, зглянуться над сиротами та вдовицями, у утисках їхніх себе берегти чистими від світу.
Я хотів би сьогодні зупинитися на двох категоріях людей: на сироти і на вдови. Чому ж то Бог особливо звертає увагу на цих людей? Я хотів би деякі свідчення розказати про те, що особисто пережив. Це коли я зацікавився, ну чому вдовиці? Чому вони особливі перед Богом? Чому сироти особливі перед Богом? І Бог повів таким шляхом, де міг зрозуміти, чому це так. Я пам'ятаю деякі роки тому, коли довелося поїхати як водій на жіночу конференцію, де возив сестер. Була велика жіноча конференція на березі Азовського моря, там, де війна прийшла. І коли сестри були на конференції цілий тиждень, ми з братами там водії були, спокійно відпочивали і розслабилися. І от коли останній субота вечір було, підходить місцевий брат і каже: брати, завтра неділя, останнє зібрання, благословляємо сестер, звершаємо спомин смерті Господа Ісуса Христа і благословляємо їх. Ти, брат, скажеш проповідь початку, ти продовжиш. Каже, ти мені скажеш, я закінчу зібрання. З Богом помолився, він пішов. Ви знаєте, вечір, і я відчув пустоту в своєму серці. Я думаю, Господи, що я маю сказати цим сестрам? Понад 350 сестер. Я ніколи не проповідую в такій аудиторії. Господи, дай слово від Тебе. Но Бог мовчав. Пізна ніч я вийшов на берег моря, молюсь: Господи, дай слово від Тебе. Бог мовчить. Я знайшов місця, вроді знаю, що проповідати, буду проповідати, но тут, каже серце, не те, не те. І я ліг спати пізно вночі з тим, що я не маю що сказати сестрам завтра в зібранні недільний день. І коли ранком тільки сонечко почало перші проміння бити вікно, до мене проговорив Господь. Конкретно слово, я чув, яке було сказано, Луки, 18 розділ. Я беру з тумбочки Біблію, і проповідь готова. Я не знав, що там маса сестер, вдовиць, які мають потреби. І знаєте, коли після тієї молитви, то всього я побачив, що Бог почав працювати, і я зрозумів, чому така категорія людей особлива. Коли моя мама залишилася вдовицею, я кажу: мамо, ну що потребу чи маєте? Вона каже, коли жив батько, приходили, спілкувалися, але коли не стало батька, я відчула самотність, нікому я не потрібна. І я зрозумів, тому чому Бог особливо звертається до вдовиць, чому особливе місце Писання каже, отака побожність, зглянуться. І другий момент – це сироти, які теж Бог повів чудовим шляхом.
Коли син мій найменший захворів, і ми попали в дитячу лікарню, привезли одну дівчинку, яка була сильно побита. Ми не розуміли, що таке. Поліція прийшла, розбиралась там, і коли залишилась дитина сама в палаті, моя жінка підійшла і почала з нею потихеньку бесідувати, і вона відкрилася, що я нікому не потрібна. Відчим мій і моя мама прив'язують мене до батареї і сильно б'ють, тому що мішає їм жити. Це підліток років 13. І через день ще привозять одного хлопчика, знову поліція, знову проблеми. Жінка коли вникла, оказується, він теж семеро в сім'ї, батьки народжують дітей для того, щоб тільки гроші брати, бо платили в той час великі гроші за народженість, а діти їм не потрібні. І коли стикнулися з тим, ми побачили, що велика проблема. Коли пройшли далі, коли пішли в міськвиконком, оказується, в Коломиї, Коломийського району на той час було біля 400 таких дітей. Покинуті, нікому не потрібно, сирот, напівсироти. І ми побачили, що потрібно щось з ними робити. І ми коли почали працювати з ними, хто ви такі, кажуть, ви ніхто, потрібні документи. Ми почали виробляти благодійну організацію документи, і коли маючи їх, коли юристи були, все законно, і коли почали цих дітей забирати в цих сімей, ми побачили, що потрібно щось робити з ними. Коли почали їх забирати і продавати в однополі сім'ї, коли почали продавати їх на органи, ми почали працювати і з помощю Божою, маючи юристів, все, ми 24 дитини забрали, які на сьогоднішній день залишилися в Коломиї і ростуть в різних сім'ях. Ми допомагаємо їм, і дехто з них служить Богу. Слава Господу! Це велика милість Божа. Ми почали більше працювати. Ми створили благодійну організацію, яка називається «Золота генерація». Будь ласка, хто має можливість в інтернеті знайти Коломия, «Золота генерація», можете побачити нашу працю. І коли почали робити перші табори літом, ми побачили, які фінанси пішли великі, а дітки 10 днів побули і пішли. Кажу, жінко, треба мати свій табір для того, щоб для цих дітей мати притулок хоч на літній період. І коли почали молитись Богу, ми молились довго і просили: Господі, дай слово від Тебе, поможи, що маємо робити далі. І я пам'ятаю один момент, коли на великий голольот був, я їхав на Тернопіль досвіта, і коли я розрахував, де заправлятися маю, і на половині дороги Дух Святий проговорив той самий голос, який говорив на жіночій конференції. Я їду по дорозі, план зовсім інший, а голос каже: поверни на заправку. Коли я поїхав, заправляюсь, хвилин 10 стратив, я побачив, декілька машин поїхали в путному напрямку. І коли я поїхав далі, побачив, Спуску опускаючись, фари освітили і машини розкидані по полю. Я зрозумів, що там була моя доля. Но Бог зберіг, і слово, яке Господь сказав, на заправку заїдь, я зрозумів, що це слово від Бога було, слава Господу. І коли втретє, коли рішили питання будувати цей табір для дітей чи ні, коли молились Богу: Господі, дай слово від Тебе, скажи, що нам робити. І от коли в суботу вечором, готуючись до проповіді в неділю, перед ранком втретій голос сказав: спіши робити добро. Слава Богу! Я зрозумів, сказав жінко, потрібно щось робити. І кажемо так, молимося, в понеділок йдемо до голови сільради Заріччя, село Надвірнянський район, біля Яремчі, звідки родом жінка. Там є батьківська територія за селом, давайте будемо будувати табір для цих нещасних, знедолених дітей. І коли пішли і молимося, каже, Господі, йдемо туди. Якщо згода місцевої влади, значить це від Бога, якщо ні, це питання закриваємо. І коли пішли туди, він каже, будь ласка, все в вашому розпорядженні, що тільки зможу, я буду допомагати. І з Божою поміччю за 3 місяці на території приблизно 4 гектари ми побудували перший дитячий корпус, побудували столову, і з 28 червня ми зробили відкриття, де цього року святкували десятиліття. І бачимо те, що робить Господь, воно дивно в наших очах. Бог благословив, маємо приблизно з персоналом 150 чоловік, де можемо в літній період прийняти цих діток і працювати з ними. Ми не знали, що в майбутньому чекає нас. Но коли під час війни, коли сталася трагедія, яка добре відома вам, коли маса людей почали бігти на захід, шукаючи захисту, наш табір, скільки могли, вміщали понад 200 діток, людей знедолених, ми там приймали, не було чим зігріти, це літні корпуса, зима, холод. Ви знаєте, Бог благословляв, і чим могли, люди допомагали, церкви допомагали, і ми дали притулок цим дітям. Ми побачили, що робить Бог. Ви знаєте, коли побачили цих діток, привозили зі Сходу, і коли діти, обідаючи, впала чашка, і діти пищали, ховаючись. Ми побачили, наскільки нарушена психіка цих людей. Коли летів літак, діти ховались під столи, тікали хто куди міг, тому що вони розуміли, що це можуть бомби падати. Но Бог зберіг, і ми дали притулок цим дітям. І коли настав момент, вони пороз'їжджилися в різні місцевості, в Європу, і ми продовжуємо працювати з цими дітками. Знаєте, понад 30 дітей Бог хрестив Святим Духом, слава Богу.
Жінка дзвонить тепер, каже, подивися, діти вийшли на покаяння, маса підлітків, які віддали своє серце Ісусу. Слава Господу! На сьогоднішній день є члени церкви цих діток, на сьогоднішній день є ті, які створили сім'ї і дякують нам, в місті здибають. Ганна Іванівна, ви пам'ятаєте, я той і той. Оце моя дружина, це моя дитина. Ми робили так, як ви вчили. Ми зберігали християнські цінності, Бог благословив нас і дав прекрасну дитину. Все дуже добре, дякуємо вам. І це приємно, знаєте, що бачимо плоди нашої праці. І на сьогоднішній день ми продовжуємо працювати і хочемо, щоб створити там, також переробити ці корпуса на зимовий період, де можна було і зимою приймати цих діток. І бачимо, що Бог способствує в тому. У нас не стояло в плані десь їхати, не стояло в плані щось десь шукати. Але ми працювали своїми силами і бачили, що Бог не залишав. Слава Йому! І продовжує працювати. Ми не було наміру десь їхати, хоча велика сім'я, родина. Але не знаю чому під час війни склалася така ситуація, що захворіла моя внучка 13 років, рак крові, і вимушені були виїхати на лікування до Італії, тепер знаходиться там з сім'єю. Моя <clears throat> передостання дружина сина почала сліпнути, двоє діток. Ми кидались куди могли, Господі, поможи. Витратили масу грошей в Києві, нічого не дали результату. І ми почали молитись далі. І наші друзі з Алабами, які сказали, що приїжджайте, ми допоможемо. І коли приїхали в Алабаму, сім'я сина мого, на протязі місяця, півтора, зробили дві операції без страховки. І на сьогоднішній день вона пішла вже на роботу, їде за кермом, ну а я, як дідусь, бавлю внуки. Слава Господу! Це велика милість Божа, яку ми бачимо сьогодні. І не знаємо, чому так сталося, але віримо, що все в плані Божому. І скоро повинен вертатися назад туди, працювати далі там. Ви знаєте, важка ситуація. Ви добре знаєте, що робиться на Україні. Моя дружина каже, 2 неділі тому, каже, вночі вікно відкрите, летить ракета. Чую, там зрив, там зрив. Але, каже, я надіюсь на Господа і продовжую молитись Богу. Слава Богу! Дорогі мої, продовжуйте молитися, продовжуйте молитись за нашу Україну. І хтось повинен там працювати, хтось повинен нести ото вістку спасіння тим знедоленим дітям. Знаєте, наскільки сьогодні примножилося з війною число сиріт, число вдів.
Але я знаю, що про них піклується Господь. Слава Богу! Нехай Бог благословить вас, вашу церкву, нехай Бог благословить вашу працю. Продовжуйте, продовжуйте молитися і вірити тому, що у Бога все під контролем. Набагато дещо не вкладається в наш розум. Але ми віримо тому, що все під контролем Божим і все в плані Божому. Хай Бог благословить вас. Дякую за вас, за ваші молитви. Нехай Бог благословить вас і укріпить. А йому вся слава. Амінь.